А тепер ще одна хороша новина. Декілька слів про хурму. Тут декілька їх сортів. О, нагадую, Криворізький район, Дніпропетровська область, Україна. 25 жовтня 24 року. Це в наші урожаї. Тут різні сорти. От. Одні там вже дозрілі. От, наприклад, як це чупака чи що воно? А, віргінська крупноплідна. О, тут мідер росте. Це. Багато його начіплялося. То Нікітська бордова, добренька, така смачна. От. Це теж вже стиглі, вони такого шоколадного кольору. Ось у нас Соснівська тут. Це ще якісь сорти. Теж поначіплялися, але трохи їм треба постояти, дозрівати, що вони більш пізні. Але начіплялось так чимало. І ще є. Цей сорт називається Говерла. Вони, в принципі, якщо в Закарпатті, то будуть екземпляри там по 500 грам, а тут десь в районі 200-250 грам. Такі вони чималі. Зараз буду обривати, поэтому хотів зробити невеличке відео. Тут ще в розсадничку якась хурмичка є. От. Ха. Да, вже можна її їсти. Ось така м'якенечка. Вже просто м'якусенька, можна з дерева брати. Ну, тут в розсадничку ще теж будуть є плодоносять. І ще один цікавий сорт. Називається Кримчанка 55. Бачив я таку колись в Абхазії. Оце така хурма.